Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. До 43 років Аліна так і не вийшла заміж. Спочатку було навчання, потім робота й кар'єра. На всякі дурниці просто не лишалося часу. Чоловіки в її житті, звісно, з'являлися, але того єдиного, з ким хотілося пов'язати свою долю, вона таки не зустріла. Створювати сім'ю лише тому, що так прийнято, Аліна не хотіла. Вважала, краще бути самій, ніж поруч з ким завгодно. І ось тепер забезпечена самостійна жінка, яка вже розмінювала п'ятий десяток, вона раптом закохалася, мов дівчисько. Познайомилися випадково у кав'ярні. Чоловік її віку або трохи старший сидів за столиком навпроти і повільно пив каву. Потім узяв свою філіжанку і пересів до неї. Сергій, представився він, спокійно і уважно дивлячись їй просто у вічі. Аліна. Я знаю, усміхнувся він. Ви часто тут буваєте, берете капучино без цукру. Вона нічого не відповіла, лише здивовано прижмурилася. А ще я знаю, де ви працюєте, додав він. Я вас проводжав здалеку. Навіщо? Хотів познайомитися, але не наважувався підійти. А тепер наважилися? Так, і дуже цьому радий. Вони розговорилися так легко, ніби були знайомі давно. У Аліни з'явилося дивне відчуття, що вона знає Сергія далеко не перший день. Він провів її до офісу і запитав: «О котрій ти закінчуєш?» «О 6:00. Можна я вас зустріну?» «Можна». Несподівано для себе зніяковіла Аліна і швидко зайшла до будівлі. Сергій прийшов із однією білою трояндою. Сказав, що самотня квітка виглядає зворушливіше. Аліна знову розгубилася. Він, упевнено, ніби мав на це повне право, взяв її за руку і повів за собою. Вони довго гуляли містом. Говорили мало, більше мовчали. Прощаючись, Сергій підніс її руку до губ і поцілував. Аліна відчула, як по всьому тілу пробігли мурахи. Вони почали зустрічатися. І що більше спілкувалися, то ясніше Аліна розуміла. Цей чоловік саме той, на якого вона чекала всі ці роки. Їй було добре і легко. Аж поки одного разу Сергій, збираючись додому, не сказав: «Так не хочеться розлучатися. Я ще не пішов, а вже сумую за тобою. Коли ми житимемо разом?» Аліна завмерла. Вона чекала продовження, що він запропонує одружитися, але Сергій лише поцілував її і зник за дверима.
Це що, пропозиція? Подумала вона. Чи ні? Якщо так, то чому не сказав прямо? А може, мені просто здалося? Як би там не було, Аліна задумалася. А раптом Сергій справді покличе її заміж. Що їй відповісти? Треба бути готовою. Думок у голові стало надто багато. Вони плуталися і не давали спокою. І вона не знайшла нічого кращого, як порадитися з подругою, єдиною людиною, якій могла довіряти. Подруга давно була заміжня, тож, здавалося, мала дати якусь гідну пораду. Розумієш, Яна, я не знаю, що робити. Аліна почала одразу з головного. А раптом Сергій зробить мені пропозицію. Та це ж прекрасно, вигукнула Яна. Роки йдуть, тобі давно час заміж. Я не впевнена. Аліна довго підбирала слова. Моє життя мене влаштовує. Так, у мене немає чоловіка, але я через це не страждаю. Дітей уже не буде, і сенсу мучити себе цим теж немає. Я вільна, розумієш? Нікому нічого не винна. Схочу, поїду на відпочинок, а ні, можу півдня лежати в ліжку. Ніхто мені не наказ. А Сергій, який він? Уважно запитала Яна. У нього був недовгий шлюб. Є донька, 13 років. Останній час вона мешкає з матір'ю в іншому місті. Він завжди тепло про них говорить, допомагає грошима, не лише аліментами. Ого, ти багато про нього знаєш. Він сам розповів, я не допитувалася. Впізнаю, усміхнулася Яна. Допомагає грошима. А заробляє він добре? Не можу сказати, зітхнула Аліна. Не питала. Живе в старенькій однокімнатній квартирі. Дуже скромно. Я була там усього кілька разів, але це одразу впало в око. Розумієш, ми бачимося лише 2, інколи 3 рази на тиждень. Зазвичай він зустрічає мене з роботи. Ми їдемо десь повечеряти. Грошей на мене він не жаліє. Потім до мене. Ночувати він не залишається. Чому? Я не запитувала. А вихідні? Стараємося проводити разом. Ходимо в кіно, але найчастіше на моїй території. Ти ж знаєш, у мене велика квартира з гарним ремонтом. Та вже ж. Інколи вибираємося на риболовлю. Куди? Ну, якось він запросив, я й поїхала. А потім втягнулася, сподобалося. Ну от, у вас же все добре. Що тебе бентежить? Аліна помовчала, добираючи слова. Не знаю, як тобі пояснити. Пам'ятаєш, я казала, що інколи працюю вдома, дистанційно. І? Він, до речі, теж. У мене є власний кабінет. Усе облаштовано так, як мені зручно. Якщо ми одружимося, то в його квартиру я жити не піду.
Це зрозуміло. Може, він на це й розраховує? Ні, Яно, на меркантильну людину він не схожий. До того ж, не забувай, ніякої пропозиції ще не було. Я лише припустила, що таке може статися. Вона знову замовкла, а потім тихіше додала. І найголовніше, він мені дуже, дуже подобається. Ми ніби споріднені душі, у нас дуже багато спільного. Мені з ним добре, спокійно, затишно. Але немає того запалу, шаленої пристрасті, як у юності. Сама собі відповіла Аліна. Ні в нього, ні в мене. Усе рівно, стримано, гідно. Я з тобою не погоджуся, відповіла Яна. В юному віці виникає закоханість. Саме вона або переростає з часом у справжню любов, або ж зникає і люди розлучаються. А що, коли у вас є ті зрілі почуття? Не знаю. Аліна нервово усміхнулася. А ще думаю, ну яка з мене наречена? Може, ще й білу сукню з фатою одягнути? Ні, ні і ще раз ні. Можна інше вбрання придумати. Та не в сукні справа. Просто якщо одружимося, доведеться поступатися частиною своєї території, прийняти його звички, підлаштовувати свої, регулярно готувати. Це взагалі за межею. Ну і все інше. Ну ти ж мене розумієш. Розумію. Ти боїшся, що не впораєшся. Ні, Яно. Я не хочу впоратися чи не впоратися. Я хочу жити так, як жила досі. Пізно мені виходити заміж. Ну от нарешті сказала це вголос, а то від цієї думки в мене голова гуде. Пізно, у 40 років. Люди й у 50 виходять, і ще пізніше. Та ти поряд із ним дівчинка. Ну, може, там пристрасть, кохання, або хоча б якийсь чіткий інтерес. А я, якщо чесно, не уявляю у своїй квартирі іншу людину на постійно. Ти просто його не кохаєш. Чому ж? Кохаю. Просто моє кохання розумне чи що, без ілюзій. Яна уважно подивилася на неї. То навіщо ти прийшла? Адже ти все для себе вирішила. Нічого я не вирішила, насупилася Аліна. Це я зараз так сміливо говорю, а насправді не уявляю, що йому відповісти, якщо він, звісно, наважиться запитати. Не знаю, Аліно, питання делікатне. Тут тільки ти можеш вирішувати. Спробуй поставити ваші стосунки на паузу, тоді зрозумієш, як тобі із ним і як залишатися самій. Аліна вхопилася за цю думку, тим паче, що могла працювати дистанційно.
З наступного дня вона почала його уникати. На дзвінки не відповідала, у квартиру не впускала, до магазину ходила зранку, аби не перетнутися з ним біля під'їзду. Робота трохи відволікала від думок, та з кожним днем дедалі частіше вона згадувала Сергія і сумувала за ним. Минув тиждень. Увечері Аліна визирнула у вікно і побачила його на лавці під під'їздом. Серце стиснулося. Хотілося вибігти до нього, але в останню мить вона стрималася. «Ще не час», – сказала вона собі. Та коли зранку вийшла купити хліба, знову побачила його там. Він сидів, задрімавши. Почувши кроки, він одразу стрепенувся. «Я вирішив, що тільки так ми зможемо поговорити», – сказав він тихо. Вони разом пішли до магазину, а потім піднялися до неї в квартиру. Сергій мовчав, нічого не розпитував. Аліна заварила каву і заговорила першою. Вилила все, що накопилося у душі. Страхи, сумніви, свою звичку жити на самоті. «Я боявся робити тобі пропозицію», – нарешті зізнався він, бо передчував таку твою реакцію. Розумів, як ти це сприймеш. Але ж ми можемо спробувати. Спочатку просто пожити разом. Аліна погодилася. Вони навмисно не встановлювали жодних строків для випробувального терміну. Та вже за місяць обоє про нього забули. Звісно, траплялися моменти, які їй не подобалися, але переваг було значно більше. Сергій мав заощадження і стабільну зарплату, не меншу за її. Хоча для Аліни це ніколи не було головним. Найважливіше, вона змінилася внутрішньо. Вперше за довгий час відчула себе по-справжньому коханою. А коли дізналася, що вагітна, зрозуміла: справжнє рішення ухвалюють серцем, а не в голові. За півроку вони одружилися і тепер зі сміхом згадують її колишні сумніви щодо подружнього життя. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.